Ваша Minrva робить вам нерви. Давайте розглянемо, в чому може бути проблема. Це плоскошовна розпошивальна машинка під назвою Minrva. Такі машинки є під назвою Некі, Лідер. Слала мені на налаштування і обслуговування пані Олена з міста Миколаїв. І давайте роздивимося, в чому може бути проблема. Ось така гарна машиночка. Якщо у вас є така машинка, і вона погано шиє, і ви думаєте, що у вас дві руки і дві ліві, це не ваша проблема. Ця проблема може бути в швейній машинці. Ви легко можете перевірити це самі. Для цього, в першу чергу, нам треба зняти лапку, прижимну лапку, відстібнути її. Беремо викрутку і викручуємо всього один гвинтик. Знімаємо голкову пластину. Спочатку роздивимося, чи коректно голочки заходять по відношенню до голкової пластини. Голочки дивимося. Підписуйтеся на мій канал Майстерня Віктора. У мене багато відео про швейні машинки, розпошивальні машинки, оверлоки. Коментуйте побачене. Ставте вподобайки. В принципі, нормально. Тут дивимося, царапинка вже голкою билася тут. Сліди від голочки. Знімаємо голкову пластину, оглядаємо її. Я її буду полірувати, щоб вона гладесенька була. Ну, це потім в процесі. Зараз треба оглянути і зрозуміти, що з машинкою не так. Дивимось, як ходить петельник. Якщо отака ось, бачите, як петельник чіпляє по голки. Відповідно, в такому випадку машинка ніколи якісно шити не буде.
По-перше, петельник заб'ється. Це одна із причин, чому машинка не шиє і машинка пропускає, буде пропускати. Бачите, коли ви робите зворотній, щоб вийти, закінчити шов, в других відео покажу, коли я налаштую машинку, я покажу, як на ній працювати. І буває, що машинка крутиться в цьому напрямку, коли ми закінчуємо шов, нам треба зробити оборот назад. Це для того, щоб скинути петлі із петельника. В даному випадку це нереально зробити. Ось я назад прокручую. Ось я назад прокручую. І голки б'ються у відбійник. І відповідно тупиться голка, затуплюється голка, голка згинається. То відповідно цю операцію ми не можемо зробити. Некоректно стоїть оцей відбійник. Оцей відбійник некоректно. І його треба, петельник разом з оцим ось відбійничком треба налаштувати. Дуже близько. Петельник має трішки далі відходити. Це сильно крайня точка тут. Міліметр півтори, це дуже мало. Так що, якщо у вас теж така сама проблема, ваша машинка ніколи не буде шити, шукайте майстра, який вам налаштує. І можете звернутися до мене. Номер телефону я залишаю під відео в описі. Так само прислати свою машинку на обслуговування і налаштування. І тоді тільки машинка буде шити, приносить вам задоволення. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, як справи із Некі. І напишіть мені, будь ласка, якщо у вас є лідер V S чотириста D. От, і напишіть, як, як справи з ними, з тими машинками. Ну, в даному випадку по Minrva потребує налаштування петельника. Це в першу чергу. Плюс розібрати, помазати її. Із заводу йдуть не налаштовані, от чому і проблема вся. Половина зубців не задіяна. Як на мене, то лапка стоїть трішечки під кутом. Вона має бути трішечки сюди рівніше. Ну да, так і є. Якщо подивитися ось так, то можна було б її трішки підрівняти. Ось так, наприклад. Ну, я це як буду розбирати, я це все зроблю, налаштую. Пишіть коментарі, друзі, що ви думаєте в цьому випадку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Номер телефону мій буде під відео в описі.